Сейчас люди себе не могут позволить многое купить, кризис в стране. Вот пока как-то мы медленно движемся. Возникали такие мысли, может быть, хотя бы один раз вот за последнее время? Вот на что я хочу обратить внимание. Сейчас будет выступать на сцене женщина, будет делиться своим опытом. Человек, который был на директорской академии в этом году, человек, который закрыл статус лидера-консультанта. Так вот, она из города Луцка. Так вот, уровень жизни в городе Луцке, ну, насколько я знаю, 2000 гривен – это зарплата, ну, примерно президента или мэра или кого-то, да? То есть средняя хорошая зарплата – это 800 гривен, и за это люди держатся, за это место, где получают 800 гривен, да? Потому что очень, скажем так, очень низкий уровень цен, очень низкий уровень зарплат, но наша продукция, она долларовая, она там стоит столько же, сколько и здесь. Так вот, я сейчас прошу обратить внимание особо на это выступление тех людей, у кого иногда возникают мысли, что в Харькове низкий уровень жизни, люди сейчас не могут покупать нашу продукцию, потому что она дорогая. Вот я рекомендую просто каждое слово ловить этого человечка, чтобы понять, каким образом она построила огромную потребительскую структуру вот в городе. Ну, Харьков по сравнению с Луцком, это как, наверное, Москва по сравнению со всей остальной Россией, там Самара и так далее. Итак, помогите мне, пожалуйста, пригласить на эту сцену лидера-консультанта компании Романюк Лесю. Я волнуюсь еще больше, чем выступающие.
Доброго усім дня! Я приїхала до вас з Луцька. В Харкові я не була ще ніколи. Це вперше. Вчора я вже встигла познайомитися з містом завдяки своєму спонсору Боздову Володимиру Миколайовичу. Побувала вже на офісах, але я так не орієнтуюся, не можу сказати на яких, на одному якби центральному. Познайомилася з людьми на офісі. А сьогодні я познайомилася з такою великою, позитивною і успішною родиною. Це з вами усіма. У мене настільки побільшало друзів. От, розкажу, як я попала в компанію, що мене тут ну, уставило, зупинило працювати і якими методами я працюю. Жила якби звичайно, як живуть всі, нічого мені не треба було, все в мене було. От, і як то кажуть, ну, дехто любить таке говорити, такий вислів, що аби не гірше. Але при цьому, аби не гірше, не мала я здоров'я і, ну, якби, і нічого не заробила за 32 роки свого стажу, який відпрацювала. От, і тільки пожаліла дітей в кредит. А їх в мене троє, три сина, три невістки на сьогоднішній день і шість внуків. І І так я жила, жила, ну, зберегли ми деякі заощадження і поїхала з внуками, з трьома внуками поїхала на море. Ну, як всі знаєте, на море поїхав, витратив, тим більше з трьома дітьми, витратив все, що було. І так сталося, що я приїхала додому, і на той час я працювала в підприємстві, і мені <clears throat> добровольно примусово треба було розрахуватися з роботи. Я осталася без роботи, і на той час чоловік роботи не мав також. Ну, тобто, жах один. І так як я сама ще по натурі дуже така мнительна, переживательна, це було, ну, чуть ли не депресія. Я зателефонувала до своїх дітей, вони в мене всі живуть окремо, все, катастрофа, шукайте мені роботу, але шукайте мені. Ну, я так подумала, <clears throat> в Луцьку роботу дуже <clears throat> тяжко знайти, я так кажу, хоча б прибиральницю і хоча б десь на півставки, ну, хоч щось небудь. От, ну, мене молодша невістка зупинила, каже, ви не панікуйте, ви в першу чергу підіть, станьте на біржу. На той час я мала пенсію, я сама на групі по здоров'ю. І каже, не все так страшно, тобто буває і гірше. Та я пішла, стала на біржу, і це було кінець серпня, десь числа 25-го я приїхала з моря, пішла, стала на біржу 28-29, і я прочитала в газеті оголошення, в нашій луцькій газеті, є у нас така газета «Луцький ярмарок», оголошення додатковий робота або додатковий заробіток. І я зателефонувала по номеру, який був вказаний, мене запросили на співбесіду, я прийшла на співбесіду в домовлену годину, і мені почали говорити про роботу. А до цього я взагалі не знала, що таке мережевий маркетинг. Я, ну, навіть ніколи не чула про таке. Ну, люди бувають, може, деколи щось купляли, якусь косметику, якесь щось, якісь ейвони, Оріфлейм. Я взагалі нічого не знала про мережевий маркетинг. Ну, мені почали такий кабінетик, мені почали розказувати, що тут можна заробити гроші. Я людину зупинила і побоялася, щоб я кудись не влізла, вибачте. От, кажу, ви зачекайте, а мене так як чекала невістка, бо вже ми мали йти на зустріч. О, кажу, я прийду з дитиною. Думаю, десь, щоб часом ніде нічого, бо мені сказали, треба до підписатися. Я вертаюся за декілька хвилин з невісткою, і мені ця людина, яка мене запросила, це мій спонсор Лихновська Світлана Миколаївна, вона на даний час у нас лідер-менеджер, і вона нам розказує, вона розказала і каже, ви можете підписатися двох. От, а мені невістка каже, ну, в даному випадку, так як пояснили, ми нічого не втрачаємо, єдине, що тільки 8,40 платимо на той час було наша Ну, наш договір 840, от, і каже, ніяких вкладень не треба, попробуйте підписатися ви одні, я поки не буду. Тобто мене підштовхнула на це підписатися, я підписалася. Підписалася я в компанію, гроші я, звичайно, там ну, не бачила і не знала, як їх можна отримувати. Потім мене запросили на лекцію, ну, знов там на співбесіду тільки особисто моя лідер і я. І сказала, що, ну, як з чого починати, це клеїти оголошення. Ходити по під'їздах, клеїти оголошення. Я так, ну, подумала, думаю, я не зайнята, ну, думаю, буду ходити клеїти. І вона мені, правда, сказала, якщо ви стісняєтеся, я можу ходити з вами. Кажу, ні, тому що я бачила, люди і нас на під'їзді клеїли, якоби нічого там страшного, я буду сама, кажу, клеїти. От, ходила, я клеїла оголошення. Потім до нас 13-го, і підписалася я в компанію з 1 вересня, прийшла як діти в школу. От, і як зараз пам'ятаю, 13 вересня до нас приїхала Лара Зудько, це наш теж вищий стоящий спонсор. І ми так з нею йшли до залу, де мав бути семінар, і вона мене питає, чи я давно в компанії, чи я чимось користувалася. І, ну, що я думаю? Ну, я сказала, що я думаю. То, що гроші тут заробляти, я їх не бачу і не думаю, що я їх тут зароблю. Користуватися я нічим не користувалася, бо я прийшла, в мене грошей, тобто не, ну, немає. В мене навіть на транспорт не було, добре, що було посвідчення, я їхала безкоштовно. От, і поки що, ну, вона мені сказала, вас треба завести, де великий зал. Я так подумала, а зал то мені як може гроші дати? <laughs> І я, правда, після того, як вона сказала, треба чимось, ну, треба хоча б щось з продукту попробувати, я тільки собі дозволила купити собі зубну пасту. Ну, звичайно, я теж отримала результат зубної пасти. От. Але сталося так, що в вересні я прийшла, жовтень, листопад, вересень, жовтень, листопаді, в мене сталися сина такі проблеми, якби ми проблем не бачили, але він просто почав щось вночі вставати. І жінка каже, що ти встаєш кожної ночі? А він каже, мені щось отут. Як він так сказав, вона на другий день встає і каже, пішли на гастроскопію. Він каже, я не піду, я ж не хворий. Ну, вона його завела на гастроскопію, 12-перстної кишки було 4 язви, а в кишечнику язва на язві, навіть не считали. От. І я, так як вже тут трошки прислухалася до продукції, слухала, які, ну, в людей були результати, і я вже тут рекомендую своє. А син мені сказав, ой, мама, мені там назначили, о, що ти там вже, ти ж там недовго, о, що вже там прям таке хороше, в лікарні ні. Ну, я так подумала, півгодини роблю другий обхід, дзвоню до невістки. Кажу, так і так, так і так, розказала, вона каже, беріть, буде він приймати, ніде не дінеться.
То правда, я пояснила, що це треба регулярно, ну там вона його там додавала так, як дитині. От, вони попили 3 тижні, і через 3,5 тижні вони пішли знову ж на цю гастроскопію. Ну, Ліска каже, лікарка чуть з крісла не впала. Каже, дивиться то на мене, то на його, то заглядає йому ще раз туди і каже: "Ого, як ви вилікувалися, навіть не всі рубці лишилися". Повірте, що мені після того просто хотілося криком кричати, яка це хороша продукція. І я тоді зрозуміла, що я на певному шляху. Приймали ми хлорофіл, HP Fighter і срібло. Оце і потім ми, звичайно, ще там приймали, там ще ми пили, але оце після цього вони пішли на гастроскопію. Три продукти, 3 тижні. Ну, може, там, що розумієте, що трошки раніше кінчилось, що пізніше, тільки цих три продукти. І після цих трьох продуктів такий результат. Я знаю людину, яка була також у мене підходила з язвою, і як вона лікувала язви. Вона спочатку до мене не прислухалася, от, але вона лікує, ми язву лягаємо весною в лікарню, осінню в лікарню, це обов'язково, приймаємо хімію. Вона до мене не прислухалася, потім через рік вона мене шукала, і в її теж став такий результат за місяць. От, вона мені зателефонувала і каже: "Я пішла вчора на гастроскопію, у мене язви немає". От. Але ж все рівно було, як би сказати, по-всякому. Вже трошки такі сумніння, нам завжди гроші треба, ще вчора були. О, гроші. Я закрилася консультантом вересень, я зробила 150 балів і жовтень 150 балів, я вже стала консультантом, вже почали там якісь маленькі гроші, ви знаєте, які там спочатку 5 доларів, там 150, то, мабуть, 7 було доларів у мене. От. І я клеїла оголошення перший квартал, 3 місяці, вересень, жовтень, листопад, я поклеїла 12,5 тисяч оголошень. Другий квартал за 3 місяці я поклеїла 7,5 тисяч оголошення. Людей йшло на дзвінки багато, але так як я чую, треба робити статистику, статистики я не робила. Я робила статистику тільки свою, плюс-мінус по грошах. Що я витрачала на друк і на проїзд, і що мені прийшло, яка зарплата. Ну, перших я не пам'ятаю, скільки місяців, ну місяців, мабуть, 3, може 4, звичайно, все було в мінусу. І от не одного разу діти мене, не скажу, що мені родина там кинулися діти допомагати, але вони мені не мішали. Мовчали, думають, хай же мама займається будь-чим, аби тільки спокій був і не панікувала. От. А мені було дуже цікаво. Цікаво мені було, дуже цікаві були лекції. Я стала ходити на лекції, я в лекціях, в деяких наших брошурках знайшла і свої проблеми, і що з ними робити, але своїми я поки не могла.
По тій же ж причині гроші. От, і так цікавилася, ну, завжди, на лекції я практично не пропускала. Людей до мене багато телефонувало, людей я приводила до свого спонсора, ми робили тестування, от, запрошували людей, люди продукцію брали. І це було в листопаді місяці, до нас приїхав Борцов Володимир Миколайович з Харкова, і в нас такий був домашній кружок. Володимир Миколайович оголосив промоушен, ну, з другої лінії, там його була дівчинка, якщо вона виконає до липня місяця, це був листопад, то вона поїде, він їй оплачує поїздку на Керч. Поїздку в Керч, вже на, видно, я теж поїду. <laughs> Вже за границю. От, поїздку в Керч оплачує. І сидівши на тому гуртку, я вигукнула: а я хочу за границю. Мені неудобно було місяців, мабуть, 3. Я не знаю, що в мене звідти викрикнуло, я ніколи нічого не хотіла, мені нічого не хотілося, мені було все добре, як є. Ну, так щось викрикнула. І моя спонсор мені каже: виконаєш лідера до березня, тій, бачите результат, тій до липня було сказано, а мені до березня, поїдеш за границю. А я кажу, ви ж знаєте, це нереально. Але на другий день до мене приходить жіночка, яка вже знає сітєвий маркетинг дуже добре. Жіночка старша, їй, по-моєму, на той день було 66, 76 років.
73.
73 на той день було, 73 роки їй було. От, вона прийшла до нас на співбесіду, хоча вона була в іншій компанії, мала проблеми з кишечником. І вона в нас взяла каскару. Взяла каскару і на другий день мені телефонує, чи можна до вас прийти. Можна прийти. Вона приходить до нас і каже, скільки вас коштує підписатися? 8,40. Мене вже підписують. Ну, я її підписую, вона почала працювати. Звичайно, я вже виконала вересень, жовтень, була консультантом. Листопад я виконую 400 PV, йду на менеджера, і мені вона ще допомагає. Вона стає за 3 місяці, ні, за 4 місяці, тому що перший місяць, грудень, вона закрилася консультанта 500 PV. І за 3 місяці вона стає лідером, я стаю лідером-асистентом. Та моя спонсор мене змусила завести за границю. І так я побувала ще й за границею. Ну, у нас, звичайно, така була туристична поїздка, але це для мене теж дуже багато важило, так як я там ніколи не була. Ну, працювали, потім почали ми працювати, виїжджати на райони. Вівторок у нас був один район, в четвер був другий район, на район виїжджали зі столиком, думаю, теж всі працюєте, ставили там продукцію, робили тестування прямо на місці. От, на місці робили тестування. От, так людям пропонували, що на другий раз, як приїжджали туди через тиждень, привозили продукцію.
Потім в мене в 13-му році, мабуть, появився лідер, дівчинка по косметиці. Теж в її був дуже хороший результат, і ми їй зробили мастер-клас. Це знайома невістки, братиха, невістка сказала, от вона до вас прийде, так і так. От, вона любить цим займатися. От, ми їй зробили мастер-клас, і вона на другий день приходить і каже: я візьму всю косметику. І чи можна, я теж буду такі майстер-класи робити? Ну, звичайно, можна. Так, ми її підучили. От, як робити цей майстер-клас, купила вона цю нашу книжку, там, де все описано. Вона, ну, робила майстер-класи. Оце був у мене другий лідер. І третій лідер в мене був в районі. Ну, такий районний центр. Вона спочатку була споживачем, ця жіночка в мене також. От, мала хороший результат по продукції, але, як би сказати, просто була споживачем, деколи ще там щось для сім'ї візьме і так просто споживач. Але коли в нас появився компас, і ми стали їздити туди ж в район, почали робити такі теж тестування по компасу, вона мені почала дуже багато людей приводити, і люди, звичайно, брали продукцію, і вона також йшла, ну, якби на лідера, але я ще цього не знала, чи вона піде, чи не піде лідером, ну, вона закрилася також мені 800 балів один місяць, другий місяць, так думаю, не знаю, чи витягне. І в нас був такий в Луцьку семінар, де приїжджав Сергій Концевич. І він сказав, що хто виконує лідера до кінця року, лідера-консультанта, і підтверджує 3 місяці, поїде на директорську академію. У мене так в серці йокнуло. О, думаю, не знаю, чи потягну. От, Галю можу я трошки там це, от, щоб вона мені закрилася. А як же ще ж 3 місяці закритися? <laughs> Підходжу до Володимира Миколайовича, Володимир Миколайович каже, от, ну, треба, треба, ну треба, то треба, будемо старатися. От, ну, не знала я, звичайно, чи воно, як воно вийде, але, як всі знаєте, ну, хотілося. І, як кажуть, було би бажання. І, звичайно, працювати. От, працювала я, от коли ще ходила, клеїла оголошення, як я вже сказала, в мене не було ніяких мрій, це дуже страшно, просто дуже страшно, як я жила. От, ніяких мрій, ніяких побажань мені ніколи нічого не треба. У мене все було, як є, то є. Така спідниця, то така, то якщо з рукавами, то я могла підкотити рукава, мені не важко. От, ну, так було, як є. От така якась людина була. І коли я ходила, клеїла оголошення, то в мене така думка була. Я хожу, клею, а зранку, я це люблю робити зранку, зранку встаю, в 6 пів сьомої, саме пізніше в 7 годин я виходжу, і кожного дня собі, який участок я там задумала, такий мала поклеїти. І хожу, клею оголошення, і так собі думаю.
Колись мені за це заплатиться. Я ж працюю. Отака. І видно, оця моя думка мене до того і привела, що мені дійсно почало платитися. І коли мене син запитав: "Мам, ти вже щось получаєш?" Ну так, вже 250 є, і 350, ну вже цього місяця сина 650. Ой, мам, тобі аби гривні, мені тоді було гривні. От, ой, мам, тобі аби 1000, ну він мав на увазі теж гривні, то й вже й хватило би. Ну, кажу, да, але вже мені трошки, вибачте, заїло. Думаю, люди тут долари получають, а мені 1000 гривень. От, я вже з обідою такою прийшла на офіс, кажу, так і так мені дитина побажала, не переживай, він мав на увазі 1000 доларів. Полегчало. От, і так працювали далі. Ну, звичайно, не скажу, що я там сижу, і не скажу, може, що я так вже і працюю, але постійно щось роблю. Я вдома практично не буваю. По-перше, мені це дуже сподобалося, спілкування з людьми. От, результати, ще коротенько скажу такий результат. Чоловік спочатку так не дуже сприймав, але мовчав, не мішав. Але коли так сталося, що він попав в лікарню з такими проблемами, і одним словом була на підшлунковій кіста. Ну і я так думаю, мені треба ж робити експерименти, <laughs> щоб знати, що людям казати, поможе, не поможе. Я продукції нашої набрала на 1000 і заставляла пити. Дуже не хотів пити локло, він не міг, він його якось не сприймалося воно йому, я дуже заставляла пити. Потім ми це все пропили, дещо в нас ще осталося, і місяців 3 я його не могла затягнути на УЗІ, щоб побачили, що в нас там, чи зменшується, чи в якому вона там стані. Ну, просто-напросто, як я зрозуміла, людина дуже переживала. Але коли він вийшов з УЗІ, то він просто вилетів звідти. Йому сказали: підшлункова у вас у прекрасному стані, ніякої ні пухлини, ні кісти немає, і зменшилися камінці. В жовчному у нас були камінчики 8 міліметрів, стали 6. От, тобто результат такий він побачив, відчув на собі. І приймали ми, зараз я скажу, що ми приймали. Приймали ми, звичайно, хлорофіл, ще він почав з лікарні приймати, йому почали туди носити, то це однозначно лецитин, локло, є чай. По-моєму.
Протеазу не приймав?
Ні. Ой, що ж?
Лівгард.
Лівгард, Лівгард. От, Лівгард, да, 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 да.
Ні, ні, все, все. Лецитин приймали довго, і, ну, тобто, ну, як зрозуміти довго, це кінчилося, от, і ще взяли раз лецитин і локло ще приймав, ну і хлорофіл. От і таке. Ну, так, вроді би все згадала.
Ну, муж доволен?
Муж довольний. От, не скажу, що він мені так допомагає, але як вже він мене розводить хліб, якщо поїде в район, то він мені теж там поцепляє оголошення. Трошечки. Ну, в даному випадку не питається і не каже, чого так довго була і де так довго, як на перших початках. Тому що я вже почала приносити трошки в сім'ю гроші і якби чуть-чуть його зарплату перевищувало вже. І перевищує на даний час. Ще раз скажу, як працювала в районі, я зараз маю там свій офіс в цьому маленькому районі, де от ми почали виїжджати. У нас там проходила школа харчування, от, і там появився все-таки, ми дотягнули, і лідер дотягнувся, і 3 місяці ми підтвердилися, і от мене запросили, з Москви мені зателефонували, що мене запрошують на директорську академію, і можу я ще взяти з собою людину. Ну, це такі, звичайно, враження були мені, телефонують з Москви, запрошують, і ще взяти людину з собою, і це все безкоштовно. Я тільки запитала, що потрібно, сказали дані ваших паспортів і вашого гостя, і все. Ну, за директорську академію, я думаю, тут вам вже дівчатки розказували, вони теж їздили. От, разом. Це, ну, це просто не розказати, коли з вокзалу вже тобі увага. Тільки з поїзда вийшов, і тобі увага, зустрічають, завезли. Завезли спочатку на офіс, потім такий шикарний готель, віддихаючий такий там комплекс він називається. Таке враження, що подарки дарили на день декілька разів. От, і ударовували і мені, і мому, як вони називали людину, з якою приїхала гостю. От, там подарків стільки було. Ну, звичайно, ділилися знаннями одні з другими, були там ЧСД Савченки. Ну, вражень дуже багато, просто дуже багато. Але що хочу сказати, що з цією людиною, що я поїхала, теж її дуже все вразило, дуже все сподобалося. Після директорської академії вона мене закрила лідера. От, теж дівчинка так.
Объявления клеить по работе или по здоровью?
Об'явлення клею різні, які де почую. І побачила тут вчора вас, давала я одне взяла, одне попросила, може, теж щось сопоставимо і по роботі, і по діагностиці, і по тестуванню, і увага, акція, і можемо вирішити проблему запору геморою, ну, тобто які тільки. Робота і додатковий заробіток в оголошеннях. Ну, спочатку в мене не було можливості, я тільки подавала на одне, ну, в тиждень одне виходило оголошення. Зараз я подаю, тобто вівторок, середу, четвер, щоб виходило якби кожен день. Подобається ще метод на витягнуту руку, так як я раніше не могла, ну, війти в спілкування, коли ще, до речі, почали виїжджати в цей район, а це мій район, я колись там жила, і я от побачу кого знайомого, ага, йде знайомий, я раз відійшла, Миколаївна, кажу, я відійду. А потім я вже стояла, коли йде знайомий і мене не бачить, то я так дьорну, добрий день, я тут стою. От, тобто я вже подобається мені зараз такий метод на витягнуту руку, я з людиною можу спілкуватися, от, будь-де, навіть не то, що можу, навіть стараюся людину якось зацепити, бо ж мені ж треба хоча б візиточку дати. От, да, є люди телефонують, дуже, дуже даже так телефонують. Ну, не, я ж кажу, я такої статистики не роблю, але знову ж мені допомагає це працювати, що я клеюся, і я знаю, що мені заплатиться. Хай мені це заплатиться не з того і поклейки, з оголошення, яке я поклеїла на під'їзді, а мені людина друга прийде. Буває, що одні другим просто переказують. От, є вже такі, що приїжджали там, мають свої результати вже десь в четвертому чи в п'ятому поколінні, а там хтось сказав, я вже було так, що я вже не могла зрозуміти, хто кому, ну неважно, головне, що прийшли. І що ще розказати? В компанії я виконала лідера-консультанта за 2 роки і за 2 місяці. А в компанії буде в вересні 3 роки. Я з 1 вересня прийшла в компанію, в вересні буде 3 роки. І так як не маючи здоров'я, я хворіла з 25 років, в 42 я вже була на групі. У мене зараз здоров'я прекрасне. Я навіть не знаю, я себе в 35 років так не почувала, як на шостому десятку почуваю. І раніше люди ходили з косметичкою, жіночки, а в мене в косметичці було повно медикаментів. Я, тобто, без них не виходила з хати і сама я не могла нікуди поїхати. А як сказали, що я їду за границю, свекруха каже, а з ким вона ж поїде? Тобто в мене мусить бути супроводжуючий. Зараз я вже 2 роки медикаментів не ношу, у мене в косметичці, так як в кожної жінки, також наша косметика.
Так як я сказала, я в компанію прийшла без грошей. Може, в кого є така ситуація. В нас спонсори завжди говорять, що повинна людина виглядати охайно, повинна ручка бути не огризок, повинен бути шикарний блокнотик. Це правильно, вони правильно нас учать, але повірте, ну, ручка в мене, звичайно, була не огризок, але звичайна проста ручка, яку я знайшла вдома і соізволила тільки докупити стержня за 20 копійок. І блокнотика у мене не було, я зробила зошита. Сама у мене був вдома поворотний степлер. Я зробила зошита навіть не з білої бумаги, бо в мене не було білої вдома, а газетна така, може, знаєте, є вісімдесятка ксероксна, є газетна. Я його скріпила посередині і ходила на лекції. Да, зараз, тобто ви не переживайте, це ж спонсори говорять правильно, щоб ми мали на увазі, як себе далі поводити, що ми дійсно повинні бути і охайні, все повинно відповідати. Але хоча у вас і немає ручки гарної, ви все рівно ходіть на лекції, ходіть на поклейки і мрійте. Мрії повинні бути. І як я вже сказала, дуже страшно, це просто, коли живе людина без мрії. Я згадаю, як я жила, ну от мені просто мурашки по тілі. Нічого не хотілося, ніякої мрії, це просто жах. І не тратьте часу, коли вам кажуть написати, ой, перепрошую, оголошення, написати свої побажання і мрії. Ви їх пишіть, бо я втратила 2 роки. Я їх не писала, і я на це так відносилася, ну і що ж я помрію, гроші я все рівно не маю. І мені попала така книжечка, наша брошурка «Деталі». Це було в 13-му році, ну не пам'ятаю коли, але вже сюди я